Ті, хто очікують, що Зеленський приїде і погодиться на будь-які умови, мають розуміти, що як тільки він це зробить, скаже: "Я привіз вам мир". Військові, які знаходяться зараз на полі бою, розвернуться і підуть по домах. І всі, хто сподіваються, будуть своїми власними родинами, майном, унітазами зустрічати русских освободителей. Вони мають розуміти, що подобна дія – це не просто загроза колись, це абсолютна демотивація військових. І виникне питання: якщо мій президент здав мою землю, за яку гинули мої побратими, а я жертвую своїм життям, на чорта я сижу в цьому окопі? До побачення, СЗЧ. І от що будуть робити всі ті черешеньки, які сподіваються на те, що, Боже, він принесе нам мир і все хорошо. Ні, ви зустрінете в Києві через 3 години, як обіцяв вам Дональд Трамп, російські танки. Бо ніхто більше прикривати своїм життям ваші дупи зрадливі не буде. Тому мріяти про це, цього треба боятися, бо це обвал фронту і обвал нашої безпеки. Бо ми прекрасно розуміємо, що би там не обіцяв Путін тому Трампу, якщо ворота будуть відкриті, він піде. І Дональда Трампа абсолютно влаштує. Сьогодні він домовився з Путіним про розмін українських територій, а завтра нема України, теж хорошо.